Мене звати Андрій Левчук, я кременчанин, житель міста Кременець, Тернопільська область, Південна Волинь. Це неймовірно гарне містечко, яке має сивочолі міфи, легенди, велику історію, неймовірно гарні, цікаві традиції, які все становлять таку невід'ємну частину нашої України. Сьогодні я директор Кременецького краєзнавчого музею. Вже очолюю цей, цю установу вісім років. Вдалося багато що зробити. Є ще великі амбітні плани. От, робимо нову версію музею, оновлюємо експозиції, збираємо нематеріальну і матеріальну культурну спадщину. Ось. Колись я працював в міській раді, маю досвід роботи в органах місцевого самоврядування на керівних посадах, був першим заступником міського голови. Це мені допомагає в роботі. Є депутатом Кременецької міської ради сьогодні. Ось, працюю над гарними такими питаннями по розвитку нашої економіки і розвитку туризму. Ось. Є членом, навіть так можна сказати, очолюю українську команду в нас тут в нашій громаді. Зараз вже більше року працюємо успішно, маємо гарні результати в цьому проєкті військової пошти. Зробили дуже багато хороших справ, полегшили нашим хлопцям службу. Ось. Сам я теж воював, недавно звільнився з лав Зе Се У, є учасником бойових дій, тож мені чудово відомо проблеми і потреби наших хлопців, які сьогодні боронять нашу Україну. От. Завдячуючи українській команді, безпосередньо, ну, буде негарно навіть не згадати, допомогу, пораду, сприяння народного депутата Миколи Люшняка, який допоміг нам започаткувати гарну справу по зборці еф пі ві дронів. Так, ми їх робимо, ми безпосередньо віддаємо ці дрони тим людям, які є операторами, які знають, що з ними робити. Тобто маємо прямий контакт з хлопцями, які на лінії фронту їх використовують. Недавно ще розширилися, почали ремонтувати не тільки еф пі ві-дрони, а ще й мавіки, які досить дорогоцінні і теж неймовірно потрібні нашим хлопцям. Приємно, що вчора от поїхав третій Мавік, який надзвичайно дорогий, відремонтований, він знов буде робити свою роботу. Ще дуже гарна ініціатива, оскільки ми тут об'єдналися з іншими волонтерами, об'єдналися з іншими активістами. І вже готовий до відправки другий РЕБ, радіоелектронна боротьба, який буде встановлений на автомобіль, який буде їздити і в чотирьох діапазонах працювати і захищати наші транспортні засоби. Це дуже хороша ініціатива, це радує, це, це приємно і е, дав би Бог, щоб ще пошвидше закінчилася ця війна, прийшла наша перемога. Після перемоги варто вже так, мабуть, говорити, бо вона мусить наступити. Ми всі на це спрямовані, ми всі боремося за цю перемогу. Дав би Бог, щоб вже щоб вона пошвидше наступила. І після перемоги я б хотів би в своєму місті зробити декілька таких речей приємних, хороших, правильних, на мою думку, оскільки її, коли займався стратегічним економічним планом розвитку нашої громади, нашого міста, ось є у нас і в міській раді прийняті декілька програм, ось є і співпраця, і міжнародна співпраця, об'єднати, але все ж таки вести наше місто до так званого спокійного міста. Це коли жителі міста, жителі громади мають свої потреби не тільки сімейні, в сімейному колі, не тільки в роботі, а ще й мають ще й третє, третю таку, третій напрямок своєї діяльності, своїх зусиль, якби хобі чи не хобі, зустрічі, клуби різноманітні, об'єднання за своїми вподобаннями. Хотілося б, щоб місто наше цвіло. Хочу засадити його мальвами. Така цікава рослина, яка цвіте майже два з половиною місяці. Ось засадити околиці міста мальвами, щоб було гарно, і зробити такий гарний туристичний сезон, туристичний продукт. От, Кремниць місто мальв. Це моя така романтична, поетична мрія, до якої я йду. Ось. Чим ще я можу бути відомим? Маю хобі, це гастрономія, локальна гастрономія. От, розповсюджую деякі, деякі, декілька страв, от, готуємо, Впроваджуємо їх в наших закладах харчування, от, наприклад, гречані вареники, вареники з гречаного борошна. Ось. Ще одна така страва цікава, це є вишневий борщ, молодий червоний борщ, який готується з вишнями. Ось, і ще є декілька страв. Ну, це все, все будемо чекати після перемоги, будемо братися і працювати. Є гарний досвід, є гарна команда, є гарне бачення. Дав би Бог вже пошвидше отримати ту перемогу і будувати далі нашу вільну неньку Україну. Дякую.